У сільському господарстві електродвигуни застосовуються для приводу різних машин і механізмів. Найбільш поширеними являються асинхронні електродвигуни з короткозамкненим ротором. Звичайно, електричні машини розраховані на тривалий термін експлуатації, однак не всі двигуни витримують цей термін, деякі з них виходять з ладу значно раніше, що викликає порушення роботоздатності електродвигуна. Таке явище називають відмовою. Найчастіше виходять з ладу обмотки статора. Такі обмотки підлягають капітальному ремонту, який включає операції по заміні всієї або частини обмотки. Як правило, капітальний ремонт електричних машин проводять на спеціалізованих електроремонтних підприємствах, де спеціалізація і концентрація ремонту електричних машин дозволяє краще використовувати виробничі фонди, підвищувати якість ремонту і знижувати затрати. Наш фільм дозволить вам ознайомитись з технологією ремонту обмоток статора асинхронних двигунів сучасних серій, які використовуються в сільському господарстві. Капітальний ремонт електричних машин розпочинають з визначення основних параметрів. На всі двигуни вітчизняного виробництва на ремонтних підприємствах повинна бути технічна документація, яка включає повні обмоткові дані і креслення обмоток. Якщо технічна документація відсутня, всі обмоткові дані і розміри обмоток визначають при розбиранні машин. Розбирання починають з розкручування гайок на стяжних шпильках. Потім знімають підшипникові щити за допомогою наставок чи спеціальних зйомників. Розібравши пошкодженого двигуна, визначають кількість та розміри пазів, число провідників пазу, кількість шарів обмотки, діаметр та марку проводу. Для цього статор випалюють та зрізають виступаючі частини обмотки. Маючи всі необхідні дані, переходять до виготовлення пазових гільз. За допомогою гільйотинних ножиць нарізають комплект смужок ізоляційного матеріалу згідно конструкційних даних електродвигуна, який підлягає ремонту. Їх виготовляють комплект, кількість визначається по обмотковим даним, тобто по кількості пазів статора машини, яка ремонтується. Після виготовлення всіх видів ізоляції виконують гільзування пазів.
Тому статор електричної машини, пази якого попередньо очищені від пилу і металевих частин, встановлюють на столі обмотника. Потім вкладають пазову гільзу в початок пазу і проштовхують його на всю довжину. Так гільзують всі пази. Ті ж самі операції можна виконувати на верстаті ІНС. Звісно, верстат може виконати ці операції значно швидше, але механізація таких робіт доцільна в тих випадках, коли підприємство ремонтує велику кількість машин одного габариту. Одночасно з підготовкою машини до вкладання обмоток виготовляють і самі обмотки. Виготовлення котушок для ручного укладання обмоток виконується на шаблонах, встановлених на намотувальних верстатах. Для статорів асинхронних двигунів застосовуються обмотки з круглого проводу марок ПТД-180 чи ПЕТ-155. Перед початком намотування котушок у проріз шаблону встановлюють відрізні стрічки для закріплення намотаних витків. При намотуванні необхідно слідкувати, щоб провід вкладався на шаблон рівно, правильними рядами, без перехрещень, так, як він буде лежати в пазах машини. Для автоматизації цієї роботи на приводному механізмі верстату змонтовано пристрій для підрахунку обертів шпинделя, який зупиняє верстат після намотування заданої кількості витків. Якщо ремонтують один двигун даного габариту, то намотування котушок ведуть вручну. По закінченні процесу намотування котушок провід відрізають і намотані котушки знімають з шаблону. Потім їх комплектують і передають на обмотувальну дільницю, на робоче місце обмотувальника, повністю підготовленими до укладення обмотки статора. Обмотки з круглого проводу називаються всипними, тому що провід всипають в паз по одному. Обмотувальник вкладає в росточку статора котушкову групу, розправляє руками провідники кожної котушки і вкладає їх в пази статора. Після укладання котушкових груп, обмотки і її ущільнення, пази статора заклинюються ізоляційними клинами. Правильно забитий клин повинен добре триматися в пазу і притискати провідники обмотки до дна пазу. Після укладання і заклинювання всієї обмотки приступають до з'єднання схеми.
Вивідні кінці котушкових груп вигинають у потрібному напрямку. Далі ізоляція провідників в місцях з'єднання зачищається на довжину 30-40 мм. Потім на ці кінці одягають ізоляційну трубку діаметром, близьким до діаметру провідника, а на один з провідників ізоляційну трубку більшого діаметру. Зачищені кінці провідників скручують і зварюють за допомогою вугільного електроду. По закінченню робіт по укладанню обмотки, заклинюванню пазів, з'єднанню і паянню схеми і вивідних кінців приступають до формування лобових частин обмотки статора. Формування необхідно для того, щоб лобові частини статора прийняли задані в кресленні розміри і форму. Двома-трьома ударами молотка відгинають лобові частини кожної котушки обмотки на 10-15 градусів в бік зовнішнього діаметра статора. При цьому необхідно забезпечити плавний вигиб проводів котушок в місцях виходу їх із пазу. Відформовані лобові частини туго ув'язують між собою міцною ниткою зі скловолокна або капрону. Цю операцію називають бандажуванням. В такому вигляді статор поступає на контроль правильності виконання обмотувальних робіт. Операції по контролю якості виготовленої обмотки поділяються на контрольні і випробувальні. До контрольних відносяться перевірка розмірів намотаних котушок, правильність накладення бандажів і вигину лобових частин. Для цього ретельно оглядають обмотку і перевіряють правильність розмірів шаблонами і макетами. До випробувальних відносяться вимірювання опору обмоток постійного струму, яке дозволяє визначити обрив у обмотці або неякісну пайку. Для вимірювання опору застосовують омметри або мости. Вимірювання опору ізоляції обмоток відносно корпусу, яке виконують мегометром або на спеціальному стенді. Допустимі норми опору ізоляції вказані в технічних умовах. Крім того, перевіряють відсутність міжфазних і міжвиткових замикань за допомогою спеціальних стендів апаратів. Контрольні випробування не дозволяють судити про електричну міцність ізоляції обмоток. Вона перевіряється тільки підвищеною напругою. Потім статор разом з обмоткою занурюють в спеціальний лак для просичування, запікають і очищають. Всі ці процеси будуть розглянуті в наступному фільмі.